Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную приготувати страву, яка у національних кухнях називається по-різному. В Україні ліниві гарбузові вареники чи галушки. Через деякий час воно стане еластичним та приємним у роботі. З тіста робимо товсту ковбасу і ділимо її на 4 частини. З них, у свою чергу, робимо тоненькі ковбаски. За потребою додаємо зовсім трохи борошна. Потому нарізаємо ковбаски маленькими шматочками. Це і є наші майбутні ліниві вареники. Шматочки викладаємо на дошку. Ще раз повторю, процес дуже швидкий. Як бачите, вода навіть не встигла закипіти.